Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді стайлінгова паста для волосся від бренду Stapling. Я вже її встиг е, затестити і хочу вам сьогодні розказати трошки е, про неї. Е, хочу почати з того, що вона дуже сильно міцна. Просто я ще не зустрічав таких стайлінгових е, паст, які настільки утримують волосся, що навіть важко розчесати гребенем. Хтось може сказати, що це мінус, але я скажу, це плюс для тих людей, які мають довге волосся і хочуть його вкладати. Тому що, наприклад, для мене на даний час, до сьогоднішнього дня, точніше, найміцніша укладка це була від стайлінгової пасти від бренду Scissorhands. Але коли я спробував від Stapling, я взагалі був в шоці. Ну, реально, дуже моцно, я так е, скажу. Давайте я вам її покажу, як вона виглядає. Так вона виглядає. Аромат в неї крутяцький, чоловічий та ненав'язливий. Тобто, якщо використовуєте якийсь парфюм, вона не буде перебивати його запаху і тому подібне. Вона матова, вона не блистить на волосі, так що на сонці або десь у приміщенні у вас волосся не буде світитись, як різдвяна ялинка. Так що зі свого боку я раджу дану пасту, і вона буде реально класним варіантом для тих людей, які просто не можуть ніяк для себе підібрати класного стайлінгового засобу, в нашому випадку пасти. Тому що, якщо ви знаєте, є кілька варіантів стайлінгових засобів для волосся, і от ця паста реально буде класним варіантом, якщо у вас довге волосся, яке вам дуже важко вкласти. Дякую за увагу.